Олександре, вітаю з перемогою. Враження такі свіжі від цього третього матчу в серії.
Ну, враження тільки позитивні. Дуже задоволений, що вдалося здобути бронзу. Не так часто здобувається ця бронза. Деякі хлопці до цього йшли всю свою кар'єру. Деякі хлопці на етапі своєму тільки починають грати в футзал. І ця перемога, ці бронзові медалі для них в дальнішому будуть великим поштовхом. Перш за все, хочу подякувати своїм гравцям. Я дуже кожним пишаюся з ним, за їхню самовіддачу, за їхню віру, за те, як вони професійно відносяться до своєї справи. Величезне їм дякую. Також хочу подякувати всім нашим вболівальникам і особливо нашим рідним, жінкам, дівчатам, які кожного разу вірять в нас, підтримують нас і очікують від нас тільки позитивних емоцій. Також хочу поздоровити все керівництво міста, керівництво клубу з цим визначним досягненням. Для нас кубок – це вже було мега досягнення. А покласти в кубок медалі, це при тому, що поступаючи серію у себе при рахунку 1-0, ніхто й не сподівався, але ми, команда, всі вірили в це. І, як бачите, Бог нагородив нас цією перемогою. Ще раз всім дякую, всіх, все Рівне ще раз вітаю з цим сезоном. Я думаю, цей сезон будуть довго пам'ятати в Рівному і наші вболівальники, і ці перемоги, це все для них. І також не знаю, як складеться доля на наступний сезон, хто залишиться в команді. Зараз таке бачимо, що таке відбувається, що не знати, де ти будеш за тиждень, за два, за три. Тому ще раз всіх з цією перемогою і не забуваємо про наші Збройні Сили України, що завдяки їм ми проводимо ці змагання, завдяки їм ми здобуваємо ці перемоги, і вони дають нам змогу радуватись цій грі, нашому футзалу, і їм величезний уклін. І дякую Господу Богу за ці всі емоції і за те, що оберігав нас до кінця.
Дякую, успіхів вам.